Перша наша вилазка із будинку за троє суток. Добрий день, підписники і гості мого каналу. Дуже ще погано говорю, кашлюю страшне. Захворіли всі, захворіли всією сім'єю. Перенесла, я не знаю, може я з роботи, може чоловік, а може і Павлік з школи, не знаю. Ну, поболіли дуже, дуже поболіли. Якийсь такий вірус. Вірус цей ускладнення бронхи приніс. У мене сумасшедший бронхіт. Ходила до лікаря, слухалась, вроді кажуть, легені чисті, але дихати дуже важко. Роблю інгаляції, лікуюся, все вдома. Троє суток лежала, взагалі лежмам, тільки вставала в туалет і то голова крутилась. На це вийшли. Вчора чуть-чуть на десять хвилин виходила перед хатою, на сонці була. Сьогодні трошки вирішили пройтися по городу донизу, подивитися, що тут робиться, і якраз з Павліком прогулятися. Павлікові нашому легше, тому що він вже другу неділю вдома, трохи вже вичухався. А я ніяк взагалі. Чоловік вже пішов на роботу, а я взагалі ніяк. Так що отакі в нас трошки кепські справи. Будемо лікуватися. Прийшли до наших сосн, красиві такі деревця. Жалко, що тільки три гарних. Всього одна. Коротше, їх. Ті пропали, ті згоріли. Слава Богу, три гарні такі. Де так виросли, наче недавно садили. Ця зламалася, дуже маленька, все одно росте. Ця красива, вже вище мене ростом. Тут таке робиться в березі. Бур'ян, все засохше, палити не можна було, бо будуть штрафувати. І так воно все й стоїть. Так би було сухим запалити, та й красота. Але ж сосни можуть знов згоріти. Та й це тобі таке діло. Та тільки на весну чоловік, щоб бензокосілкою скосився, то тоді може так красиво. На річки лід. Ну, донизу не зійду, бо не буде сили вийти. Щось така слабо сильно, що важко ходить, захекуюся.
Хоч не, йшла, не хотіла йти донизу, але ж з, з умовлянням Павліка він, мама, я тебе підтримую, мама, поміг мені легенько донизу зійти. Захекалась уже. І вийшли на лід. Він попросив, щоб я з ним прийшла, бо він цей рік не ходив на лід, не бачив. Давно взагалі не був, мабуть. І кіт, кіт з нами дурний, диви, по льоду ходить, не боїться.
Я вообще на льоду це перший раз. Ні, то він маленький, дуже легенький, я середній.
І при... зійшов з нами донизу.
Мама, я перший раз оце на льоду.
Не йди далеко. Я знаю, що ти легенький не провалишся, але все одно страшно.
Ми туди попробуємо сходити.
Хлопці ходили. Ні, не йди в очерет, наоборот, там буде тонший лід. Хлопці ходили, бачила, ловлять рибу, лунки б'ють.
Замерзла.
Не бояться нічого люди.
Але какутяра стоять, стоять, каже.
Тут внизу тихо, вітру немає.
Котяра туди піти. Я думаю, він е, знає.
Замерзло лід.
Ма, пішли за додому.
Очерет.
Да, да, да.
Та пройдись, не бійся.
Та я боюсь.
Ти ж легесенький, воно тобі не, не трісне під тобою, він товстий там. Ну, зато наш кіт нічого не боїться.
Ма, там вона тріщина.
Блуде, хоч би що.
Ма, чуєш?
Угу.
Вона казала тріщина, я боюсь туди йти.
То туди не йди. Пішли на другу кладку. Павлік десь знайшов на очереті там палки в нас такі, ну, з пухом, де очеретку розцвів. Хоче зламати. Красиво. Тут одна лавочка з'єднана стежкою, виходить, одна туди йде, друга сюди йде. Повністю. Це хлопці літом рибу ловлять. Красиво. Тихо, спокійно. Тільки наші собаки в дворі розгавкались, хтось або ходить, або коти, може, якісь лазять та локотить. На силу достав, одламав, боявся в очерет ногами зайти, бо думав, провалиться. Зараз будеш розривати той пух, він полетить і на одежу начіпляється, тоді попробуй змести його. Диви, як красиво, бачиш? Розлітається пух і з ним насіння очерету разом.
Бачиш? Так як е, кульбаба розлітається з пухом, так і оцей там насіння, і ще та е, так ці розпорошуєш. О, бач, як красиво.
Так котяра думає, що це таке.
Ага, попробуй тоді от курточки в труси, дивишся, вже курточка в тебе. Ну куди ти на мене лізеш? Іди туди далі, назад. Далеко не йди.
Я ще один хочу такий.
Ну нащо його рвати, листя потім знову викидати.
Я бачу, мам, відео, як, як оце ти береш і все так шлюбиш, і воно просто.
Ну, шльопни, воно розлетиться.
Мама! <laughs> Ні, це треба підкидати аж вверх.
Ну і куди ти шльопнув?
О, бачиш?
Бач, пух зробився.
А ну-ка, мам, подожди. Це для вас тільки. Подписчики.
Боїться. Та не бійся, ти легенький, там товстий лід.
Просто це очерет. О! І воно, мам, відійди, воно туди чуть і все.
Не хочу я там пух. Та все, тікай.
Я ще один нам хочу.
Пішли вже додому, бо там собаки розриваються.
Я ну подожди, може ще один взяти? Я тепер вообще не боюсь, як зайшов цей.